Так, сестро.
А ти виростила квітку, щоб я могла вколоти собі її у волосся?
Так, сестренько.
Ой, який несмак.
Яка потворність, віддай її мені.
Ні, не віддам.
Крихітки, не сваріться, нам пора збиратися на бал.
Матушка, а можна мені теж поїхати на бал?
Ти завазура.
Ну добре, ти теж можеш поїхати на бал.
Спасибі, матінко.
Але спочатку ти повинна перемолоти кави, перебрати п'ять мішків квасолі, п'ять мішків гороху, скопати грядки і вичистити золу з печі.
Матінко, але я, але я з цим і за рік не впораюсь.
А ти поквапся, поквапся, крихітки за мною.
Даже если вам немного за тридцать, есть надежда выйти замуж за принца. Солнце всем на планете одинаково светит, и принцессе, и простой проводнице. Мы же с вами, слава богу, не дети. Не нужны мне, мама, ваши советы. Я б его покорила, я б его приручила, и без ваших этикет шметикета. Он бы подошел, я бы отвернулась, он бы приставал ко мне, я ушла. Он бы зарыдал, я бы улыбнулась, вот такие дела. Он бы мой ответ месяц дожидался, я б его до паники довела. Только принца нет, где же он подевался, я не поняла. Даже если вам немного.